Давайте подивимося, як вирішиться складна ситуація. Якщо ви зараз в складній ситуації, це відео для вас. Як вирішиться ваша ситуація? На дні ця карта була, і тут вона як тут. Несподівано, несподівано ви зрозумієте, да? Ви знайдете якийсь вихід. Я не бачу, щоб це хтось допоміг. Я скажу, що так, в той момент, коли от ви у відчаї будете, можливо, не знаю, якийсь сигнал ви відчуєте. Як ви це зрозумієте? А ну-ка. Ну, вихід точно знайдеться. Вихід 100% знайдеться. Це якась інформація, яка буде помічена вами несподівано. Ну, не знаю. Ви сидите на лавці, хтось підсів там, два слова переговорили, і тут ви зрозуміли, що вам робити. Да? В той момент, коли ви цього не чекаєте, по четвірці кубків, да? Ви у відчаї, ви сидите, вже ні на що не розраховуєте, але вам приходить потрібна інформація. Тут саме словом вам допоможуть, якимось словом. Но справлятися з ситуацією зможете ви. Перемогою вирішиться ваша ситуація. Однозначно, да? Шістка жезлів перемогою, новим якимось починанням. Знайдуться ресурси, можливості для того, щоб ви вийшли на новий рівень. Знову ж таки, не бачу тут людей. Все ви самостійно якось вирішуєте. Якщо потрібні люди, да, в цій ситуації вам треба для вирішення, ви їх знайдете. Але все одно ви їх знайдете. Да, це ключове. Ви зрозумієте, що робити. Невзначай. Якось так, знаєте, між якимись рядками. Але ви почуєте потрібну інформацію, яка виведе вас на новий рівень, і ваша ситуація вирішиться вам в плюс. Однозначно. Хай так і буде.